Штучна замість справжньої. В Івано-Франківську урочисто запалили вогні головної ялинки Прикарпаття. Цього року уперше прикрасили красуню із пластику. Як сприйняли новину городяни і чи заощадили чиновники, знає Наталя Фармус.
Цього року центральну площу Івано-Франківська вперше прикрашає не жива, а штучна ялинка. У такий спосіб місцеві чиновники вирішили зберегти не одну, а кілька зелених красунь. Головну ялинку Прикарпаття урочисто відкрили до Дня Святого Миколая. Ялинко, засвітись! Чиновники штучною ялинкою пишаються, адже заради створення цієї краси не постраждало жодне дерево.
Символічність те, що ми тут, в нашому краї, де багато ялинок, повинні дбати за те, щоб наші живі ялинки були збережені.
Пластикову ялинку взяли в оренду у тернопільської фірми-виробника. Вартість прокату – сорок шість тисяч гривень.
Штучна, я думаю, що вона краща, не знаю, тому що буде довше триматися.
Супер, подобається. Мені здається, що вже сьогодні Новий рік. Так гарно.
вісімнадцять метрів заввишки, діаметр нижніх гілок майже дев'ять. Вибирали максимально схожу на справжню лісову красуню. Пластик вогнетривкий. Експериментують цьогоріч і з прикрасами.
А це є шкіряні іграшки, і вони не б'ються. Це може багаторазово використатись, не потребує особливого догляду. Тобто склав, на другий рік достав, повісив. Пішло три з половиною кілометри гірлянд на цю ялинку. Це ті, що повздовжні. Ну і якщо враховувати кулі, які світяться голубого кольору, це на кожну кулю йде по п'ять метрів гірлянд.
Майже півтора мільйони гривень. Стільки Івано-Франківськ заплатив за святковий настрій, тобто за прикраси та ілюмінацію. Ялинка красуватиметься аж до водохреща. Якщо експеримент зі штучним деревом пройде вдало, наступного року його вже не орендуватимуть, а придбають на радість містянам. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал «Україна».